Чому я вчу своїх дітей? Я, Оксана Тараненко, мама трьох дітей різного віку і статі. Підписуйся, у мене багато корисного для щасливого життя і виховання щасливих дітей. Так ось, все наше життя – це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто дитина має усвідомлювати, які наслідки будуть від її дій або від її бездіяльності. Всі події і результати між собою пов'язані. Є проста аналогія, що посієш, то й пожнеш. Якщо ти хочеш збирати помідори, то тоді треба сіяти насіння помідора. Сам по собі росте тільки бур'ян. Якщо бажаєш гарне здоров'я в майбутньому, дбай про нього зараз. Бажаєш гарних стосунків, вивчай, що для цього потрібно, і практикуй на своїх найближчих близьких вже зараз. Якщо ти прагнеш до свободи, вияви, що для тебе є свобода, і дій в цьому напрямку. Вивчай, наприклад, іноземні мови, закони.